І наступне наше завдання – створити своє мікросело в стилі майбутнього. Добре, в принципі, я постараюся, друже, це зробити. Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я розпочинаю нову рубрику «Другий сезон виживання на одному блоці». Але це не просте виживання на одному блоці, а іменно виживання на одному блоці з завданнями з підписників. Вчора вечором я виставляв невеличкий пост, що ви, підписники, написали мені якісь завдання на нову рубрику. В принципі, дивився я ваші коментарі, ну і іменно сьогодні я ваші завдання постараюся виконати. З тебе попрошу лайкосик під відосик, ну а ми починаємо. І так, друзі, перше завдання.
Хай, твоє завдання буде таким. Тобі потрібно просто добути блок.
Ви серйозно? Добути один блок? Ну добре, в принципі, давайте ми це і зробимо, давайте добудемо цей один блок. Ну що, в принципі, Едісон П Т С, я, в принципі, виконав твоє завдання, ідемо ми далі.
Ну, давай твоє завдання буде добути залізо.
Добре, друже, але мені знадобиться цей один блок, дуже-дуже довго його добувати. Так, в принципі, тут у нас скриня, давайте ми подивимося, що у нас є в скрині. Так, тут у нас фуфел, тут у нас теж фуфел. В принципі, хліб ми забираємо і скриню ми забираємо. Пропоную, підписники, трошки мені збільшитися, так що давайте ми візьмемо ось цю землю і, в принципі, трошки пробудуємо собі невеличкий такий острів, щоб можна було б тут якось хоч ходити. В принципі, побудував я ось такий острів, ну а ми продовжуємо далі добувати цей один блок. Опа, друзі, наше перше дерево. Давайте ми добудемо це перше дерево, в принципі, зробимо ми собі верстак. Ого, ще одне дерево, ніфіга собі, це вже у нас буде з деревами зв'язано. Ну добре, в принципі, добуваємо ми ось ці дерева. Так, трошки я сюди один блок поставлю. Далі давайте ми зайдемо ми в інвентар. Далі перекрафтимо ми це в дошки і зробимо собі ось таку цікаву верстачелу. Забираємо ми верстачелу і ставимо кудись її сюди. Тепер заходимо ми в верстачелу, робимо дошки, робимо ми палиці і робимо собі дерев'яну лопату. Ну і я думаю, що можна ще зробити собі дерев'яну сокиру. В принципі, все, перші інструменти в нас вже є. Далі продовжуємо добувати цей один блок. Опа, друзі, тут у нас якийсь гарбуз, давайте ми цей гарбуз добудемо, можна сказати. Далі тут у нас іде глина. І також, друзі, обов'язково вліпіть під це відео лайкосик, тому що, давайте так, якщо ви на це відео наберете, ну, не знаю, в принципі, давайте, якщо ви на цим відео наберете сімнадцять лайків, то я сразу же викладаю нову серію виживання на одному блоці з завданнями. Опа, тут у нас уже блок пшениці був, ніфіга собі. Ну і пропоную зараз трошки збільшити наш острів. В принципі, збільшили ми ось цей острів, бачу, сідає сонце, так що давайте будемо продовжувати добувати цей один блок. Опа, друзі!
Перша вівся, ніфіга собі. Ну, в принципі, перша вівся, я думаю, що це якраз те, що потрібно. Ну, а ми йдемо далі. Опа, друзі, тут у нас скриня, давайте ми подивимося. Так, кісткове борошно ми собі забираємо, далі паросток дерева ми собі забираємо, ягоди ми забираємо і квітки, я думаю, теж можна забрати. Дерево ми кудись посадимо сюди. Ну і ми продовжуємо далі добувати цей чудовий один блок. Опа, друзі, а тут у нас бачу кавунчик, давайте ми кавунчик цей добудемо і, в принципі, перший кавунчик, а правильніше, перша їжа у мене вже є. Опа, друзі, ще одна вівся, але ця вівся у нас тепер вже сіра. Тепер, виходить, одна сіра, а одна біла. Цікаво. Коротше, друзі, екстрене вмикання. В принципі, ось копав, копав. І, в принципі, наткнувся я ось на таку скриню. Ну що, давайте подивимося, що в цій скрині. Опа, дивимося. Та невже, друзі, хліб, далі вода, два паростки дерева і один паросток берези, те, що потрібно, і дерев'яне кайло. В принципі, дерев'яне кайло, я думаю, що нам знадобиться. І це що виходить? Це що виходить, що другий level я вже добув? А ну-ка, давайте ми подивимося, давайте ми подивимося. Так, тікайте звідси, вівсі, тікайте звідси. Оцього я не ожидав. Ну що, момент істини, давайте подивимося, що тут у нас буде. Так, земля, земля, дерево, земля, дерево, земля. Так, ще одна вівця. Ну, я так зрозумів, це оця вівця, яку я тільки що знищив. Зрозумів. Е, ти чому мені ламаєш? Ти що, страх потеряла чи що? От якщо ти на мене будеш оце так дивитися, то в мене нічого не вийде. Можеш, будь ласка, потікати звідси. Ой, молодець, ой, молодець. Хороша вівця, що послухалась. І я так зрозумів, що ні, поки що каміння я не матиму. Але нічого, не зупиняємося, далі працюємо, працюємо і ще раз працюємо.
Two thousand years later.
Опа, друзі, ну що, можу вам сказати, настав день Ікс. Нарешті, нарешті я вже дійшов до другого левела. Ви подивіться нафіг, скільки тут тварин нафіг. Це, ну, хоч буде міні-ферма якась, але, в принципі, ну нарешті, зараз я добуду, ну, звичайно, не добуду, але мені спочатку треба добути камінь, а тоді вже потім добути залізо. Мені саме головне зробити кам'яне кайло і добути це нафіг кляте залізо, щоб потім уже мій під...
Це що тільки що було? Вівся, ти це бачила? Я так і зрозумів, що ти це не бачила. Ну, капець. В принципі, мінус одна свинка, капець. Опа, в принципі, якийсь камінь. О, нарешті камінь. Камінь. Мені треба ще один камінь. Ще один камінь треба. Так, давайте ми щось тут викинемо. Давайте ми щось тут викинемо. Давайте ми кудись сюди, наприклад, березу посадимо. Так, це ми викинемо нафіг, це ми теж викинемо. Опа, і нарешті добудемо ще один камінь. Зараз ми добуваємо цей один камінь, далі заходимо ми в верстак і робимо собі нарешті кам'яне кайло. Іменно з цим кам'яним кайлом я зможу добути це чудове залізо. Так що давайте... Ух ти, йомаю, павучара, ти тікай звідси. Де це наше це чудове залізо? Мені треба знайти залізо, добути його, і, в принципі, можна сказати, місія моя буде виконана. Опа, павучара, ті- тікай, тікай нафіг звідси! Тік... Отак, отак, тікай звідси. Так, а ми продовжуємо далі добу... Ух ти, гравій, ніфіга собі. Так, тут у нас вугілля, тут ще у нас вугілля, та боже, де це кляте залізо нафіг? Мені надо, опа, залізо. Залізо, залізо, залізо. Так, давайте щось, щось, що може тут викинути? Ну, давайте палиці, ні, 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 ні.
A few moments later.
Господи, де це залізо нафіг? Так, вугілля, бачу вугілля, хай буде. Опа, залізо! Ну, в принципі, я думаю, підписнику, я твоє завдання виконав. А ми йдемо далі. І наступне наше завдання.
Створити своє мікросело в стилі майбутнього.
Добре, в принципі, я постараюся, друже, це зробити. Для цього мені понадобиться дуже-дуже багато землі. В принципі, ось наша ця земля. Мені треба зробити якусь таку платформу. І давайте ми цим займемося. В принципі, зараз побудуємо таку невеличку платформу. Ну, можна сказати, контур ми зробили, тепер це все треба забудувати ось таким чином. Опа і опа. Ну, в принципі, все. Платформу я ось таким чином нафіг зробив. Тепер осталося побудувати тут мікросело. Для цього нам знадобиться дуже багато дерева, кругляк, так що давайте підемо добувати цей чудовий кругляк. Але першим ділом, першим ділом я хочу тут взяти скрині і скласти всі свої непотрібні ресурси. Давайте кудись сюди скриню поставимо і поскладаємо всі непотрібні ресурси. Ну, коротше, щось я тут поскладав, тепер давайте будемо добувати тут кругляк цей. Також, друзі, знаєте, що я тільки що замітив? А я замітив те, що, пам'ятаєте останню серію виживання на одному блоці? Так ось, вона вам дуже-дуже сподобалась. І я, в принципі, думаю, якщо вам сподобалося, то чому б мені б не почати другий сезон? І, в принципі, я починаю цей другий сезон, але цей сезон не простий, а іменно виживання на одному блоці з завданнями з моїх підписників. Так що я надіюся, що вам ця рубрика сподобалася, і ви під цим відео поставите лайкосик, напишете коментарі, ну і також обов'язково підпишитесь Підпишитесь на мій YouTube канал, а я продовжую добувати кругляк, залізо і всяку таку нафіг діч. Ну, коротше, добув двадцять сім шматочків кругляку, тепер давайте ми сюди зайдемо і зробимо ось таким нафіг чином. Де це тут у нас ця штука? І зараз, зараз ми зробимо ось такі чудові сходи. Прям багато їх зробимо, іменно ці сходи мені допоможуть в побудуванні мікросела. Але, підписнику, я не обіцяю, що я постараюся зробити село майбутнього, а в принципі якесь село то я побудую. Так що давайте будемо сюди йти і будемо починати будувати це село. Саме перше в селі це центр, а в центрі знаєте, що знаходиться? Правильно, в центрі знаходиться колодязь. Так що давайте будемо ми, в принципі, ставити ось такі, можна сказати, штуки. Опа, опа. Так, щось я не так правильно зробив. Давайте ми це все зламаємо. Ну, не все, звичайно, просто одну сходину ми зламаємо. І, в принципі, якось отак поставимо. Так, вівся тікай звідси нафіг. Я не розумію, що я неправильно так роблю. Опа, в принципі, ну нарешті я побудував ось таку цікаву штуку. Тепер, тепер для цього мені понадобиться ось таке відерце з водою. В принципі, заливаємо ми його кудись сюди. Так, я залив його чи ні? Надіюся, що залив. Ну, а, так, в принципі, залив я тут відро води. Звичайно, одне хоч, але, в принципі, в майбутньому я дороблю цей колодязь. Тепер, тепер, давайте ми підемо до верстака. Зараз я хочу зробити невеличкі такі цікаві паркани. В принципі, робимо ми тут дошки. Тепер ми робимо пару палиць ось таким нафіг чином. Я думаю, що цього буде досить. І тепер робимо ось такі цікаві паркани. В принципі, беремо ми ці паркани. Ага, підождіть, мені ще треба зробити плиту із кругляку. Так що давайте, в принципі, ми зробимо цю плиту із кругляку і поставимо на наш колодязь. Сюди, сюди, далі сюди і сюди, в принципі. І осталося нам тільки поставити сюди плити. Раз, два, три і чотири. В принципі, ну що, в принципі, можна сказати, перший колодязь вже тут є. Осталося тільки побудувати тут будинки, зробити тут дерева якісь, і це можна зарахувати за мікросело. Тепер мені знадобиться дерев'яні сходи. В принципі, робимо ми тут дерев'яні сходи ось таким нафіг чином. Опа, розробили. Тепер давайте ми кудись сюди зайдемо і будемо починати будувати наш цей будинок. В принципі, десь сюди я поставлю раз, два. Тепер поставимо сюди раз і два. І тепер поставимо ми якось, не знаю, як можна поставити. Ну добре, поставимо сюди раз і два. І тепер зараз ми зробимо з другої сторони. Але для цього я поставлю сюди ось таку чудову землю, щоб мені не впасти в цю туту. Ставимо сюди сходину і ставимо сюди сходину. Ну і вуаля, в принципі, перший будинок жителя вже є. І можна сказати, село якось уже преобразовується, можу вам сказати. Але це ще не все. Мені треба буде ще зробити стежку і ще зробити ще максимум ще два домика.
A few moments later.
Робимо ми ось таку чудову лопату, можна сказати, і зараз, в принципі, будемо робити ось тут таку стежечку, якщо можна. Так, в принципі, стежку я м- зможу зробити. Так, в принципі, ось так вона буде сюди вести. Далі давайте ми кудись її сюди проведемо. Опа, ось таким чином. Далі якось сюди, сюди, якось сюди ми ось так закруглимо. І, в принципі, доведемо ми до колодязя. Так, опа, це ми ось так зробимо. І це ми ось так зробимо. Ну і, в принципі, що? Що можу вам сказати, мікросело я зробив. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, як я побудував це мікросело. Ну що, друзі, ось таке в мене цікаве відео получилося. Дякую, що ви писали мені якісь завдання. Я постарався їх виконати. З вами був ArtiMiner. Ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал та не забувайте про дзвіночки. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!